Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. Прошу проголосувати.
Коли настала свобода, і українці вийшли на вулиці й площі під стягами вільної України, це здалося багатьом чимсь несподіваним, чимсь новим. Як же сталося, що коли настала свобода, то зараз же народ піднявся і став поруч тих українців, і прийняв їх слово за своє слово, їх домагання за свої домагання.
Михайло Сергійович Грушевський, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. З нотаток Михайла Грушевського за липень-серпень сімнадцятого року.
Українці нічого нового не видумували. Вони нагадували тільки те, за що боролись і голови свої складали предки нинішніх українців, добиваючись землі і волі, свободи і рівності, української державності. Україна не може йти далі старими стежками. Ні тими, якими волікло її силоміць насильницьке московське правительство, ні протоптаними слідами буржуазних держав Заходу. Ні, ми мусимо пізнати себе. І, пізнавши раз, держатись твердо тої лінії, яку вказує нам все пізнання. Інакше нам загрожує небезпека по якимсь часі ще раз проробляти революцію. Соціальну. Боротьбу з домашнім соціальним більшовизмом ще тяжчу і криваву.
Слово для принесення присяги надається президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки.
Ми стали на межі обітованої землі українського визволення, української державності. Ми заткнули на цій межі наш побідний прапор. Але ми ще тільки на межі.
Запрошую до слова президента Української Народної Республіки в екзилі Миколу Плав'юка.
Пане Голово Верховної Ради, достойний пане Президенте, шановні пані і панове! У згоді з декларацією уряду Української Народної Республіки з дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, постановою десятої сесії Української Національної Ради з дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та постановою тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року врочисто проголошуємо всьому народові України і в Росії сущому про складення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, які він виконував упродовж сімдесяти двох років поза межами України. Пане Президенте, складаю на ваші руки цей історичний документ і бажаю всьому народові України, щоб він, як суверен своєї держави, як джерело її влади, стояв на сторожі її незалежності і щоб вже ніколи не було потреби, щоб президент чи уряд України були змушені діяти у вигнанні. Щасти вам, Боже! Слава Україні!
Грушевський застерігав.
Ми не ввійшли ще до сеї обітованої землі, котру віщували нам наші пророки, до котрої вели нас наші вожді. Нам судилося побачити її навіч. І наші серця огортає тривога, що ми можемо упустити се близьке щастя нашої країни, що від границь цієї обітованої землі нас відіб'ють, нас відкинуть назад на довгу нову блуканину в пустині.
Нам хочеться кликнути словами старого псалма: «Не задрімаймо, доки не забезпечимо, не закріпимо здобутого». Тепер, коли всередині краю шириться самоволля і розрух, і отруйним потоком текуть більшовицькі брехні й наклепи, не час до святкування. Українська демократія повинна приложити всі старання до того, щоб мати таку державу, яку їй треба і яку вона хоче. Не тільки в сфері духовної, а навіть матеріальної культури наші люди повинні брати з усіх усюд те, що може здатись корисним, а особливо в Америці. Більш демократичний, ніж будь-який з європейських народів, цей народ може багато чому навчити наші кадри робітників і діячів.
З Декларації незалежності, одностайно схваленої представниками тринадцяти штатів Америки у липні тисяча сімсот сімдесят шостого року. Ми вважаємо за самозрозумілі істини, що всі люди створені рівними, що Творець вдарував їх певними невід'ємними правами, до яких належать життя, свобода і здобування щастя. Але коли низка зловживань і правопорушень влади виявляє намір підпорядкувати народ абсолютному деспотизмові, тоді народ має право і обов'язок повалити такий уряд і встановити нову форму, щоб забезпечити майбутність народу. Американська декларація стала першою демократичною конституцією у світовій історії. Та вслухаємось у такі рядки. Це факт установлений і правда загальновідома, що козацька нація і Україна були вільними. Козаки мають за собою право людське і природне, один з головних принципів якого є: народ завжди має право протестувати проти гніту і привернути вживання своїх стародавніх прав. Це з Бендерської конституції гетьмана Пилипа Орлика. Рік тисяча сімсот десятий. За шістдесят шість років до Американської декларації.
І знову слово Михайлу Грушевському, видатному історику, нашому першому президентові.
Добре робити історію важливіше, ніж гарно писати її. Добра конституція вартніша від геніальної поеми. І добрий земельний закон займе місце в нашій національній бібліотеці поруч Шевченківського Кобзаря.
До слова запрошується патріарх Української православної церкви Його Святість Мстислав.
Любі і дорогі брати і сестри, Софійська площа для мене не чужа. Я тут стояв на струнко, як молодий старшина української армії. І я знову на Софійській площі. І я знову маю велику честь, ласку Божу, що переживаю ту велику хвилю. Ви зрозумієте, мої дорогі, що для мене виховано моїм дядьком Симоном Петлюрою, що це значить. Я щасливий. Я не прийшов з порожніми руками. Я приношу тут до вас прапор третьої залізної стрілецької української дивізії.
Тепер, коли Україна очищується від більшовиків, стає питання, як його бути? Чи все-таки хоч і зі спізненням скликати установчі збори? Чи з огляду на таке спізнення прийняти в Центральній Раді Конституцію Української Республіки і виборчий закон, та на його підставі, по заспокоєнню краю, провести вибори до парламенту і скликати вже його якомога скоріше для нормальної конституційної законодавчої роботи? Ті демократичні гасла, які проголошувались нами, не були демагогічними приманами, які тепер мають бути зняті разом з черговими прапорами. Вони повинні ввійти в життя, глибоко залягти в нім, як фундамент, на яким будуватиметься нове життя, і тільки на нім повинно будуватися. Все, що я бачу навколо себе, поки що не настроює мене дуже оптимістично. Почалась оргія розхапування і творення дорого оплачуваних посад і синекур. Саджання на державний і громадський кошт різних панків, нездатних прогодуватись якоюсь продуктивною працею.
Плата нужна.
Зарплаты нам надо.
Вот в этом месяце, в этом месяце мы ни одного человека в цех не приняли.
У нас молодежи нету. Через год, через два мы остановимся.
У нас ни одного подручного нету. Ребята приходят, придет, посмотрит и уходит. Сейчас тут плавку будем пускать, припустим. Вы посмотрите.
Обстановка здесь экологическая очень.
Треба взагалі дбати негайно, щоб бідний люд не кривдився на користь багатих. Мають бути скасовані так звані посередні податки, себто всякі побори, що побираються від товарів, які споживає народ і оплачує їх дорогшою ціною. Важке слово сказано. Україна стала самостійною і незалежною відокремленою державою. Це великий обов'язок і велика відповідальність. Залізні неухильні обставини продиктували українській демократії сей рішучий крок. Але вони ж вимагають від неї не тільки великої рішучості, але й незвичайної уваги, напруження всіх духовних і фізичних сил, щоб, поставивши цей крок, на нім не схибнутись. Народе український, в твоїх руках доля твоя. В сей трудний час всесвітнього безладдя і розпаду докажи своєю одностайністю і державним розумом, що ти можеш гордо і достойно стати поруч з кожним організованим державним народом, як рівний з рівним.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Такий вигляд мали київські майдани та вулиці у день святкування другої річниці незалежності. Наче німе запитання. Що ж далі? Як відлуння запитання, висловленого Великим Кобзарем. Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись.